Всім доброго раночку, всім добрим людям доброго ранку, а всім недобрим бажаю прокинутися і подобрішати. Сьогодні кінець серпня, вже 29, так, на вулиці плюс 29, вже зранку, ще нема 10 години раночку, а вже так пече. Ну, це гарно, літо ще продовжується. Ще багато що можна встигнути, хто що планував на літо. А я прибула до роботи. Вже впродовж майже більше 30 років у мене не змінюється одне і те ж. Одне і те ж кожного дня, окрім там деяких вихідних і 2 неділі відпустки на рік. Я приходжу зранку в гарному настрої. А якщо не в гарному, то це робота, оця вся атмосфера, люди, я їх обожнюю, вони мені піднімуть настрій. І у нас буде такий взаємообмін. Вони піднімають мені настрій, я піднімаю їм настрій. І ви знаєте що? Мені це не набридло. Оце стільки років, але ж мені це не набридло. Це прекрасно. Працювати з людьми – це прекрасно. Є такий дуже гарний американський фільм. Мені здається, він називається «Призвання», російською «Призвання». От хто не дивився, передивіться його, дуже мудрий фільм, там таке прям, ну, аж за серце. І там такий персонаж, Сократ, такий вже доволі зрілий мужчина, чоловік. І він каже, що немає більшої, нет большего предназначения, чем служить людям. И это правда. Это правда. Всім я бажаю від щирого серця знайти себе і пам'ятати, що немає більшого предназначення, чим служити людям. Для цього треба бути просто відкритими. Откритися. Откритися цьому світу. Якщо ми зачинені, то це вже наша гординя. Ой, тут это не надо, это я вже знаю, і це я вже знаю. А ми нічого не знаємо. Ми, як справжній воїн. Перше правило воїна: що должен знать воин? Ничего. А когда не знаешь ничего, тоді ти відкрит всьому світу. Всім па-па!